Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, коротше, новий відос. Сьогодні покажу вам таку тему круту, друзі. Коротше, нарешті я купив культиватор окучник і зараз я покажу, який саме я вибрав. Ну, я думаю, багато хто вже догадався. От, але зараз побачите, зараз я вам покажу такий детальний огляд, по бистрячку так покажу, де і це. Потім вже поїдемо працювати. Але це вже, мабуть, покажу в наступному відео його в роботі. Бо в нас він щось захмарило, мабуть, таке щось дощ накрапає, може зараз дощ увалить, то коротше, сьогодні ми, не знаю, працювати, мабуть, не будемо на городі. Окучувати сьогодні не будемо, але покажу вам, так сказати, обновочку навісного обладнання. Тому, друзі, не перемикайтесь, бо буде дуже цікаво. Все. Бажаю приємного перегляду і починаємо. Ну що, друзі, ось такий кентаврик мій. Мій красавчик. Блін, люблю тракторець, вообще файний. Хоч і мототрактор, не знаю. Свою роботу він робить, мене задовільняє цілком. В принципі, всю роботу, яку мені треба, я їм зараз виконую. І шикарно те, що нікого не треба просити. Я собі, коли мені треба, став, все поробив і все чітко, вообще шикарно. Так що такий тракторик. Я їм задоволений, в принципі, все чітко, все працює, так що нарікань немає, так що класно. Так, друзі, а ось сам окучник, культиватор-окучник, трьохсекційний. Ось три секції, як бачимо. Тут ось і культиватор лапи є, три штуки. От. І знизу два таких ліпісткових окучника. Ну, детально я більш не буду так розповідати. В принципі, вникати, то, що всі знають, це доволі таки відома фірма а-ля Бомет. Ну, це копія, понятне діло, але все одно. Така непогана копія, я вам скажу. Дивіться, пружини тут регулюються, отвори є, натяжка пружини, щоб секція більш так прижималась до землі, щоб не так крепко це, ну, щоб більше зусилля треба було, щоб і все, і воно колесо, і воно, виходить, копірує ґрунт, і воно тоді чітко окучує все, гарненько все робить свою роботу, так скажемо. Ось.
Ось така трьохточка. Може, хто не бачив із нових глядачів, хто буде дивитись це відео. Ось така трьохточка в мене є. Ось, шикарна просто. Але, друзі, бачите, які в мене клешні стоять? Ззаді. Подивіться, це не ті, що стояли тут в мене, це не стандартні. Бачите, тут ще така проварена знизу, така як Т-образна, бачите? Ось. Це, коротше, друзі, з сороковчика. Це я взяв у брата з сороковчика з Kentavr ці клешні, бо в чому нюанс був на моїй навісці, да, на цих клешнях, чи як вони там називаються. Получається, що в мене яблука на 19, коротше, якісь нестандартні. І получається, тут йде на 22-й палець, ось бачите, тут і там. На 22-й, а тут, здається, чи 25-й, чи який там, чи 28-й, коротше, на більший, да? Ну, типа, не ще більш потужніший трактор там. От, тому такі є нюанси. Я буду в себе купляти яблука на 22, обрізати ці старі, що в мене на 19. До речі, питав я у підписника Івана, в нього Кентавр 160B, получається 160BN, і в нього, каже, нормально все, на 22. Він переміряв, мені фотки у Viber скинув, я в нього попросив. От, він прийшов з роботи, каже, я тобі ввечері скину. Поміряв дійсно на 22, то я, значить, думаю, що це значить у мене такий брак. Ну, так зробили, не знаю, чи на 19 взяли палець, якщо все йде, типа, на 22 мінімальне, ну, скажімо так, стандартне. От, тому є такий нюанс, буду я переробляти. Їздив в магазинах, так шукав, немає ніде цих яблук на 22. В інтернеті бачив є, тому буду замовляти. Друзі, потім перероблю, переварим з батьком і я вже покажу. Це буде якось окреме відео. Так само розкажу за трьохточку. Там дещо я переробляв, коротше, то я вам потім теж покажу. Так, ну, друзі, такий культиватор шикарний, як то кажуть, мрія збулась, я собі хотів такий купити бомет. Ну, а-ля бомет, скажімо так, не оригінал, але все одно. Ось. І казав Рома Техноворон, що він проблеми є з підніманням, що типа треба, щоб високо піднімало. Ну, як думаєте, пишіть в коментарях, чи підніме моя навіска, моя трьохточка, чи підніме цей, ну, воно то понятно, що підніме, я маю на увазі, чи високо підніме від землі, чи ні.
Пишіть поки що в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку, як ви думаєте. От. І вже тоді, як я в наступному відео вам покажу його в роботі, поїдемо, кучимо картоплю уже останній раз в цьому році, тому що там уже картопля така вже величенька виросла, вже цвіте майже вся. От, тому садили ми пізно, як ви могли бачити, що в мене мокро було, там, де я орав мототрактором своїм, то там капець була земля мокрюща, коротше, то було дуже тяжко оранка. Відос є, хто не бачив, заходьте, дивіться на каналі. От, тому ми садили пізніше картоплю і через те вона так і довше. А ще було зіллям залило, коротше, то ми поки її довели до ума, там, ну, в принципі, скажімо так, спецоперація <laughs> по порятунку картоплі виконана всі 100%. Тому, друзі, потім покажу результат і пройдемося окучниками і покажу, як потім вийде в кінці. Ну, а потім перед цим покажу, яка картопля вже зараз на даний момент. От, ну, якось так, друзі. Такий окучник культиватор мені подобається, коротше, друзі. Є моменти, да, треба буде переробляти. От, буду переробляти і це все буду на своєму каналі показувати. Тому залишайтесь зі мною, щоб нічого не пропускати, друзі. Так, ну що ж, друзі, ось такий культиватор-окучник а-ля Бомет чи Бомет, не знаю, як там правильно. Коротше, типа польської Бомет. От. Трьохсекційний окучник, чи як там, культиватор для міжрядного обробітку. Коротше, я ж кажу, купив цей, бо мені він сподобався. Та що ти там гавкаєш, блін? Я тебе вгавкаю зараз. Він більш, так сказати, більш якісніший, сам метал, і це все є, звісно, треба доопрацьовувати його. Ну, це я якось зніму окремим відео, вам покажу, друзі, розповім все, покажу, що я там хочу переробити. От. Ну, поки що окучувати будемо так, як він і є. А в дальнейшем, ой, в дальнейшем. А в подальшому буду цей окучний культиватор модернізовувати і все на своєму каналі все розповім, покажу все, друзі, як там, що я хочу переробити. Так, і що ще хотів сказати. Да, гроші, я думаю, потрачені не даремно. 11 800, нагадаю, коштує. Купив я його в магазині у Віталія Бойчука. Ось таке відео коротеньке. Хотів показати вам нарешті. І вже думав, сьогодні буду випробовувати, але бачу, що захмарило, буде дощ, мабуть, то вже сьогодні не вийде вам показати в роботі його. От. Але є, в принципі, багато відосів. Я думаю, що багато бачили його в роботі. Він шикарно отрабатує, ну реально крутий цей культиватор, скажімо так, окучник цей. От, тому тут якби питань немає.
Да, там мені писали в коментарях, казали, що навіть не всі шифенги. Он мені Рома Технорон писав, і ще багато, і багато ще хлопців, і Артем Загребенюк казав, що краще брати той менший. От, трошки теж там переробити, зробити опорні колеса, і можна, в принципі, теж на ньому працювати. Бомет, то його, бачите, треба, щоб високо піднімав. І Ромчик казав, і хлопці казали. Але я потім на відео вам покажу, друзі, чи зможе він його нормально піднімати. От, як він себе буде, покаже в роботі іменно з моїм мототрактором, тому я думаю, буде дуже цікаво. Друзі, ще будуть ще багато оглядів, новинок тракторів. Також будуть реакції на продаванів, на їхні магазини, на їхні огляди. От. Ну, огляди такі, що, блін, капець там. Там я кажу, друзі, таке намолотять, що-небудь наліплять. Ну, коротше, це ми подивимося і разом потім підіб'ємо підсумки, так сказати. Коли вони вже зміняться, не знаю. Сподіваюсь, що якось воно вплине так, і вони що почнуть щось робити, якось щось, може, почнуть мінятися, якось готуватися до оглядів, щоб людям правду говорили. Ну, це саме основне, а не дурить їх. Так, що ще я хотів сказати? Ну, в принципі, все. Ще буде багато крутих відосів, тому, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Посилання в описі під відео залишу на електронну адресу, а також на групу Viber. Долучайтесь, будемо з вами спілкуватись. Буде круто, друзі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!